Уяви собі, звичайний вечір, супермаркет АТБ за касою, жінка з втомленими очима, які колись сяяли від мрій. Це Оксана. Вона була колись зразковою ученицею, медалістка, гордість школи, дівчина, про яку всі вчителі говорили, у неї велике майбутнє. Але життя розпорядилось інакше. Ранній шлюб, троє дітей, нескінченні будні, і ось вона стоїть на касі, проводячи товари людей, які навіть не піднімають на неї очей. І тут у магазин заходить він, Денис. У школі його пам'ятали як невдаху, постійно здавалося, що він нікому не потрібен, з нього сміялися, він не міг знайти друзів. Але після школи Денис пішов іншим шляхом. Захопився криптовалютами, ризикував, програвав, знову вкладався і зрештою розбагатів. Коли Оксана побачила його біля каси, не впізнала одразу. Стильний одяг, дорогий годинник, впевненість у голосі. Він посміхнувся й кинув фразу «Ти мене не пам'ятаєш». Її обдало холодом. Вона згадала, як колись він сидів на задній парті, як його ображали. І тепер цей хлопець став успішним. З цього вечора все закрутилось. Денис почав заходити в магазин випадково, потім запросив її на каву. Вона вагалася, але серце калатало, увага, якої їй так бракувало роками, п'янила. Далі більше. Таємні зустрічі, вечори в готелі, розмови про те, як могло би скластися життя, якби вона тоді зробила інший вибір. Вона зраджувала чоловіка, з яким у неї було троє дітей. І ось одного дня все таємне стало явним. Її чоловік, повернувшись додому раніше, випадково побачив на телефоні Оксани СМС «Не можу дочекатися, коли знову побачу тебе». Він стояв, наче закам'янілий. Серце калатало так, ніби ось-ось зупиниться. Думки змішалися, ревнощі, біль, відчай. Декілька ночей він не спав, мовчки дивився на дружину, яка спокійно вкладала дітей у ліжко, і питав себе, чому? Чим я гірший? За що? Його мучило це відкриття. Він пробував пробачити, намагався знайти пояснення, та з кожною хвилиною розумів, довіра зруйнована. І одного дня він просто зібрав речі та пішов. А Оксана вважала, що тепер Денис стане її опорою. Але для нього це було лише коротке захоплення. Він не збирався будувати життя з жінкою, обтяженою минулим і трьома дітьми. Він зник так само раптово, як і з'явився. Не відповідав на дзвінки, не приходив на зустрічі. Оксана залишилася одна, без чоловіка, без коханця, із трьома дітьми, які бачили її сльози і не розуміли, чому мама зламалася. І тільки тоді вона усвідомила, найцінніше, що мала, родину і довіру, вона втратила власними руками. Але було вже надто пізно.
Історія Оксани нагадує, справжнє щастя не в грошах і не в швидкоплинних захопленнях. Його легко втратити, коли не цінуєш тих, хто поруч. А повернути майже неможливо. Команда нашого каналу дуже вдячна за перегляд. Зробіть, будь ласка, підписку, щоб слухати нові історії, та поставте лайк. Також запрошуємо до нашого телеграм-каналу, посилання в описі. Привіт із Харкова. Слава Україні!